В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. І сказав Ісус до учнів: Був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: Що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати: Що мені робити? Бо ж пан мій в мене відбирає управління. Копати землю? Сил не маю. Просити? Соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб, коли буду скинутий з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана й до першого промовив: Скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. А він сказав до нього: Візьми твою розписку та сядь і напиши швидко п'ятдесят.
Потім до другого промовив: А ти скільки то винен? Сто корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам: придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб, коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Хто вірний у найменшім, той і в великому вірний. А хто нечесний у найменшім, той і в великому нечесний. Коли ви, отже, з неправедними грішми не були вірні, то хто довірить вам добро правдиве? І коли ви в чужім добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? Жадний слуга не може двом панам служити, бо він або одного зненавидить, а другого полюбить, або буде триматися одного, а другим понехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Бути вірним у малих речах. Молімося за серце, яке є терпеливим у праці над собою і вірним Богові. Уважно послухаю притчу Ісуса. Усвідомлюю, що це притча про моє життя і моє покликання. Багатий чоловік – це Бог, а я управитель. Бог довірив мені майно, життя, покликання, здібності, щоб я ним розпоряджався. Це не моя власність. Спробую усвідомити й перед Ісусом назвати найцінніші дари, які я від Нього отримав. За що я хотів би Йому особливо подякувати? Що я можу сказати Ісусові про те, як використовую це майно, таланти? Чи примножую їх, чи втрачаю? Найбільше майно, яке я отримав від Бога на землі, це життя і моє покликання. Бог хоче, щоб це майно стало для мене нагодою ділитися з іншими. Якою є моя чеснота жертовності? Як я освячуюся у своєму щоденному житті? Чи я альтруїст? Ісус нагадує мені важливі принципи справжнього духовного зростання. Тільки якщо я здатний бути вірним у малому, я зможу бути вірним і у великому.
Очікувати на великі можливості для освячення, нехтуючи дрібницями щоденного життя, це жити в ілюзіях. Яким є моє щоденне життя? Чи я вірний у малому? Ісус застерігає мене від життя без чіткої життєвої постави. Чи справді я обрав Ісуса у своєму житті? Чи не дроблю своє життя трохи Ісусові, трохи собі? Звернуся до Ісуса з гарячим проханням, щоб Він допоміг мені цілковито належати Йому й обрати Його щодня знову і знову, саме через вірність у малому. Молитимусь до Нього палкою молитвою. Ісусе, навчи мене вірності в малому й буденному.
В школі Богородиці Марія вчить нас відповідально і вірно працювати над своїм особистим наверненням, працювати над своїм серцем так, як ми працюємо на полі, очищатися, приймати добру духовну поживу, розвивати свої дари. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Дорогі діти, будьте молитвою та відблиском Божої любові для всіх тих, хто далеко від Бога і Божих заповідей. Діточки, будьте вірні та рішучі в наверненні і працюйте над собою, щоб святість життя була для вас правдою, і підбадьорюйтеся у доброму через молитву, аби ваше життя на землі було приємнішим. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допоможи нам бути терпеливими, вірними в роботі над своїм серцем. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця.
О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.